Не нагодує земля, нагодує вода. Або риба, а хліб буде, говорили у народі. Насправді, із риби можна приготувати чимало страв: карасі в сметані, короп з медом, рибні крученики, фарширована риба. А яка смачна риба приготовлена в печі? Тож своїми кулінарними секретами поділиться жителька села Жовкині, що у Володимирецькому районі, Тетяна Приходько, яка любить частувати родину смачними стравами із печі.
Що ви нам запропонуєте приготувати? Бачу, так.
Ми вам запропонуємо рибку гарненьку, яку у нас люблять дуже смакувати.
Так. Угу.
І в нас взагалі за рибою всі люблять дуже.
Ну, я думаю, тут є, правда, де розігнатися, як кажуть.
Така мови немає. Та всім заохоче сюди до нас привітати, заїжджати.
Ну, але сьогодні ми будемо працювати, кажуть, з мороженою рибою, так?
З мороженою рибою, бо у нас свіжої часто не буває риби, а морожену можна в будь-якому магазині купити.
Угу. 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 Отож, ви брали скумбрію морожену, так?
Ми брали скумбрію морожену, тому що вона смачна, дуже риба.
Так. Угу. Тепер нам треба її що? Розділити?
Її треба розділити, розрізати ось о.
Угу. Так.
Ось ми її розрізали.
Угу.
О, серединку ми можемо вичищати, викидати ми серединку мусимо, бо ж, та ні, ну, це вже воно нам не треба, не годиться їсти.
Ну так, ми ж не будемо їсти, правда? Угу. Угу. Ви, я бачу, поставили моркву з цибулькою так, щоб вона трішки підсмажилась.
Обязательно.
Угу. То це буде як начинка така до цієї рибки, так?
Да, буде така начинка до цієї риби.
Ага. Угу.
Ми будемо відділяти ще хребта.
Ви полюбляєте готувати страви з риби, так?
Я полюбляю, я готувала по свадьбах, пекла коровая братові.
Угу. Ви що вмієте коровай готувати?
Коровая теж вмію пекти.
А, то ще якось завітаємо до вас і ще спробуємо спекти коровая разом з вами.
Обязательно спеч.
Добре, саме жовкинського. А ви з такими шишками його чи як? Чи ви без шишок?
Ні, ми без шишок. Ми можемо робити з квітами, можемо робити з шишками.
Угу. Угу.
Ото все, кажучи, в наших руках.
Так. Ну от, морква з цибулькою підсмажується, рибка розділяється.
Таке.
Хребта ми дістали.
Угу.
Зараз треба нам змастити приправою для риби.
Так, саме для риби.
Ось ми посипаємо цією.
Угу. Ой, тут і лаврове листя, правда, це різноманітні спеції.
Та все лавровий лист, що як має бути.
Угу.
Сольки трошечки посипали.
Угу. Так, ну і що, це морква треба нам тепер?
І зараз нам треба морквою.
Я так розумію, що в цей животик треба моркву покласти, так? З цибулькою.
Обязательно в животі треба моркву.
Угу.
І ми трошки, воно там вже
Ну, тут солили, перчили трошки її, правда?
обязательно.
Угу. І ще можна трішки присолити.
Обязательно. Я трошки ще присолю, щоб воно пустило свій смак.
Угу. Ось. Так.
Ми його затягуємо туди, поправляємо цей смак.
Угу. І тепер що, на дечко відправити?
А тепер ложіть на дечко і запікати те.
Чи... Так. І в піч. Якраз там у нас жар є.
І в піч, і воно зараз у нас у печі дуже буде, в моменті воно спечеться.
В моменті зжариться, так.
Ще можна зробити так на тарілку, саму приправити, положити цю шматочками тільки донизу, це наверх, цибулькою заправити і ложечка олії, щоб воно змастити.
Угу. Отако шматочками. Так. Угу.
І накрити фольгою.
Так, і теж в піч поставити.
І теж поставити його в піч.
І що можна на цій тарілці ставити?
І цю тарілку можна ставити, я не думаю, що вона так лопне, бо воно тому що фольга закриває його весь дно.
Угу. Угу. Тобто повністю закрити фольгою. Ну, давайте, в нас тут є фольга.
Да. Давайте фольгою будемо закривати.
Давайте закриємо, так. Угу.
Ми цією фольгою.
Ось так гарненько.
Ось так гарно, і воно застає само де дно закриває.
Угу. Угу.
Ось.
І ми це поставимо на жар.
І ми це поставимо не на жар, а тако збоку
Збоку, з краєчку.
Запечена скумбрія у фользі. Рибу розморозити, почистити, вийняти хребет, порізати на шматки, посолити, поперчити, додати ще спецій для риби і залишити на 10-15 хвилин. Коли риба трішки просоліє, шматки викласти на глиняну тарілку, зверху прикрасити цибулею, покраєною півкільцями, закрити все фольгою та поставити до печі, випікати 15-20 хвилин. Перед подачею на стіл можна прикрасити лимоном, зеленню петрушки.
Ну що ж, одну рибку ми вже загорнули у фольгу, так? А тепер залишається цю скумбрію обмотати ще.
фольгу. А цю треба замотати рибку.
Угу.
Ось. І ниткою перетягнути.
А може, зшивати треба чи ні? Чи зшивати не добре.
Ні, шивати не обов'язково, воно не добре шивати.
І що, кладемо тепер на дечку, так? На бляху, як кажуть.
Кладемо на дечко, його посипаємо
Так.
Обтираємо там, обтираємо тут. Ось. І воно нам буде дуже запах приятний.
Угу.
Ось. І тепер можемо і сажати його в піч.
Піч саме така якраз готова, щоб поставити ту рибку.
Ось. Жар відгрібаємо.
Угу.
І рибу ми ставимо. Зараз вона нам спечеться одну.
Угу. І оцю в тарілочці, так, в фользі.
І цю тарілочці ми ставимо теж рибку.
Запечена скумбрія у печі. Рибу розморозити, почистити, виняти хребет, натерти сіллю, поперчити та залишити на 10-15 хвилин, щоб просоліла. Тим часом натерти на крупній терці моркву, нарізати кубиками цибулину, підсмажити ці інгредієнти на пательні, змащеній олією. Коли маса для фарширування схолоне, начинити рибу. Щоб під час випікання риба не розлізлась, животик обмотати нитками, покласти скумбрію на деко, змащене олією, посипати спеціями для риби і поставити до печі. Випікати 30-40 хвилин. Коли схолоне, прикрасити рибу майонезом, дольками лимона, журавлини чи зеленню петрушки.
Спеклась наша рибка. Як, Тетяно Уляївно, готова вона? Проситься до столу.
Проситься вона до столу.
Проситься?
Проситься до столу.
Аромат іде, це вже ознака того, що рибка спеклась, правда?
Це вже вона спеклася рибка.
Угу.
Це вже аромат дуже, запах
Правда?
дуже апетитний.
Апетитний такий. Ну, цю залишається лише порізати, трошки хай вона схолоне, ми і поріжемо.
Вона тільки треба, щоб остигла, вона тоді вже буде то добре різатися.
Угу.
Вона як свіжа, вона дуже не кришиться.
Так. Угу.
Рибка.
І будемо тоді споживати.
Будемо споживати.
Так що ти, глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось такої рибки по-жовкинськи, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку». Ми продовжуємо вивчати рецепти, які втілюють господині у селі Жовкині, що у Володимирецькому районі. Що ви нам запропонуєте зробити?
Сьогодні я запропоную салат, пісний салат із квасолі.
Угу. Так. І що ще бачу, є сухарики, так?
Да, ще сухарики з білого хліба і морква з цибулею.
Угу.
Морква, цибуля.
Так. Для цього що нам треба зробити?
Нам треба цибулю з морквою пережарити в олії.
Ага, так, то ми ставимо, у нас олія вже пательня розігріта, так?
Да.
Спочатку кидаємо цибулю.
Да, беремо тут нарізані дві цибулини.
Скільки? Дві цибулини треба. О, бачите,
Не поріжеш нам.
добряче в нас нагрілася.
Да.
Отак, хватить, я думаю, правда? Чи ще? Трошки цибулька піджариться, так, до золотистого кольору.
Піджар.
А моркви скільки треба буде?
Да, дві морквинки, да, йде.
Дві морквинки. Тобто дві цибулини і дві морквини, так?
Дві морквинки, да.
Достатньо чи ще дати?
Ну, достатньо.
Достатньо, я думаю, правда? Угу. Перемішуємо. Це ви такий під час посту робите салати, так?
Да.
Що ви ще готуєте? Які ще страви готуєте під час посту?
Ще я готую салат з горошку.
Угу.
Гриби, відварені гриби, горошок.
Угу.
І так само морква з цибулею.
Угу.
Все.
Ну, але окрім тих салатів, ви ще якісь і в печі щось готуєте. Готуєте ще в печі теж, так?
Да, піч топлю кожен день.
Так. Підсмажилась олія з цибулею, так?
Да.
Я думаю, що достатньо вже, правда, до золотистого кольору, до такої кондиції, як нам потрібно.
Да, достатньо, да, якраз.
І що далі робимо, Галю?
Якраз як нам потрібно. Далі додаємо сухарики.
Угу. Кидайте так.
Кидаємо
Угу. Перемішуємо, так. І квасольку.
да, сухарі з білого хліба.
Угу.
Перемішайте і додаємо квасолю. Потім будемо акуратно, щоб квасоля не розімнялася.
Так.
Так, ще зараз я висиплю квасолю, посолим.
І що ще? Угу. Ого.
Посолим, поперчив, перцю, солі.
Посолимо. Угу. Так.
І це солити.
Угу.
І акуратно розмішати, щоб квасоля мала свій,
Так. Ох. Вигляд, правда? Угу.
да, щоб вона ціленька осталася, лишилась.
Ну, гарно виглядає, апетитно.
Угу.
Ось. І треба, щоб він трошки схолонув, цей салатик. Чи можна і теплим його споживати?
Да.
Сухарики розм'якнуть, чи треба мають розм'якнути, чи можна їх їсти такими, щоб вони хрумкими були, ці сухарики?
Да, вони розм'якнуть це. Ну, да, хто як любить.
Як хто, так, хто що забажає, так?
<laughs> Да. Хто як любить.
Ось такий салат ми приготували. Ще щось треба сюди чи ні?
Ні, вже нічого, все.
Так що на швидкоруч можна приготувати такий салат, так як...
Тут є. Да, вкусний і ситний салат із квасолі.
Угу, угу. Ну і вітамінне теж, правда, квасоля, і морква, цибулька.
Вітамін, да.
Так що тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось такого пісного салату, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».
Да.
Салат з квасолі та сухариків. З вечора замочити квасолю, зранку її відварити. Підготувати сухарі, порізавши скибки хліба на невеличкі кубочки. Викласти їх на деко та підсушити у печі. Тим часом натерти моркву на крупній терці, порізати кубиками цибулю і підсмажити все це на пательні, змащеній олією. Потім у глибокій посудині змішати квасолю, моркву з цибулею, посолити, поперчити, додати ще сухариків і перемішати. Перед подачею на стіл прикрасити зеленню петрушки.